Добрий день.
Привіт! Боже, вділась коси. Ай, що ти?
Мене звати Оксана Мотрунчик, мені 32 роки, я проживаю в місті Луцьк. Щойно я повернулася із змагань із міста Коломиї, де відбувався чемпіонат України із класичного пауерліфтингу. У сумі я зібрала 338,5 кілограмів, що є рекордом України у моїй ваговій категорії до 47 кілограм. Також встановила рекорд України у становій тязі, який є 151 кілограм. І зайняла перше місце. Тільки що присідала з 90 кілограмами, а далі буде 100.
А ваша вага яка?
Сьогодні 48.
Тренуємося разом з 2019 року. Прогрес досить суттєвий. Двічі чемпіонка світу з жиму лежачи, двічі срібна призерка чемпіонату світу з жиму лежачи, двічі чемпіонка Європи, ряд рекордів України. Спочатку, як тільки вона прийшла, вона була трохи переляканою. Я буду казати, як є, так.
Рівніше трошки стояти, ні?
Ні, нормально, нормально. Так як давно не присідали чисто в одних бинтах, то взагалі хорошо.
Я працюю в IT-компанії міжнародній. Такий ритм, в якому я тренуюся, тобто не пропускаючи тренувань, допомагає мені тримати себе купи. 4 тренування, 3 основних, які тривають 3-4 години, в залежності від того, яке навантаження в мене. І в суботу ще також допрацьовую. Я думаю, що наступного року ми встановимо новий рекорд, хоча б 160 кілограмів.
Я йому кажу, хай йому встидно стане. А?